Мені вже яйця мокрі, блядь. Та заїбала мене ця жара, блядь! Світа нема! Вентилятора нема! Плюс сорок на вулиці, сука! Це піздець! Як мені жить нам?
Цього року літо виходить максимально всратим, а сонце вкотре раз доводить, що воно нам не сонечко, а ю... падла. Немає більше сенсу сподіватися, що така спека – це разова акція. Треба прийняти факт, що з кожним роком буде тільки гарячіше. А в підручниках з географії пора міняти середню температуру кожного кліматичного поясу. Пам'ятаєте, я вам казав, що на зламаній станції Skylab не можна було довго працювати, бо без термозахисту станція прогрілася до плюс тридцяти п'яти градусів Цельсія. Цікаво, в сімдесятих роках хтось догадувався, що через п'ятдесят років це стане звичайною літньою температурою вашої хати. Правила, за якими зараз можна жити, це терпи, звикай, адаптуйся. І саме про адаптацію сьогодні піде мова. Щоб більше не страждати від пекельної тиранії сонця, замало просто звикати до нього. Щоб утерти цій заразі носа, треба стати частиною цього світила. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка зараз на часі. Ну і про яку я насправді обіцяв поговорити рік тому, та забув, та й насправді я забив. Тому давайте наберемо півтори тисячі лайків під цим відео, і я зроблю відео, чому варто нам колонізувати сонце. Сьогодні ми поговоримо про колонізацію сонця. Так. Для того, щоб зробити велике, треба почати з малого. Тому забудьте, що я там казав про колонізацію Венери, Меркурія, тоді була прохолодна весна і мені було якось пофіг. І я знаю, що я перевзувся, і мені за це не краплі не соромно. Тому пропоную створити компанію Space Y і почати польоти вже не від Сонця, а до нього. Як тільки ми приборкаємо усі умови життя таких планет, як Венера та Меркурій, то можна вже починати із самого Сонця. Станом на зараз ми непогано вивчили Сонце, і хоч ще багато загадкових таємниць по типу природи і температури корони нам доведеться розкрити, але ми точно можемо сказати, що Сонце – це зірка. І там пі*** як гаряче. Немало апаратів вже встигли припалити свій сталевий зад. Але для того, щоб зрозуміти та наглядно відчути, які ж там умови життя, десь у двохтисячних роках, точну дату я не знаю, мабуть, вона там засекречена, Північна Корея відправила експедицію на Сонце. Туди відправили сімнадцятирічного космонавта на ім'я Хонг Іл Хонг, який успішно висадився на поверхню Сонця та зміг повернутись назад. А в цей час корейське ЗМІ повідомило, що в цілому політ тривав вісімнадцять годин. Судячи з цієї інформації, можна зробити висновок, що у Північної Кореї, крім сміттєвих аеростатів, є такі технології, які дозволяють долати сто п'ятдесят мільйонів кілометрів туди і назад з урахуванням зупинки на сонце всього за вісімнадцять годин. Цей факт просто б'є усі рекорди сучасної космонавтики. Ви можете сказати, що все це повна хуйня, і пропаганда Кореї, бо насправді неможливо висадитись на сонці по причині гаряче, бля. Але корейці проявили дійсно великі розумові здібності, бо щоб космонавт зміг перенести все це пекло сонця, вони вперше в світі здогадалися зробити польот саме вночі. Це говорить про те, що крім швидкісного апарата у корейців є скафандр, який хоча б витримує температуру нічної сторони сонця, що є вагомим внеском у вивченні умов життя на цій зірці. Наступним етапом вже, сподіваюсь, буде освоєння технологій, які витримують жар денної сторони.
Що саме нам і треба зараз, бо жара піздець.
Одним із головних етапів колонізації Сонця – це побудова споруд. Але давайте не будемо так квапити події і почнемо саме з атмосферних. Одна із найпоширеніших пропозицій колонізації Сонця – це побудова сфери Дайсона, яка буде слугувати як технологія викачки сонячної енергії, так і будинком для мільярдів людей, тобто поєднає приємне з корисним. Саме у сфері Дайсона люди почнуть адаптувати свої організми в умовах близького контакту з Сонцем. І, звісно, цей процес буде відбуватися дуже багато років, і ми навіть зараз не можемо адаптуватися навіть до життя без грошей.
А тут тобі на, вижи на сонці. Ну, за хуй хочеш.
На допомогу нам прийде генна інженерія, яка творить просто неймовірні дива в світі біології. Бо якщо із цього ми зробили це, а з цього зробили ось це, то звісно із цього ми зможемо зробити надлюдину. Звісно, це буде непросто і моментами навіть і негуманно, але як казав ось цей дофіга розумний мужик, краще запороти мільйон, щоб не просрати мільярди. Найкраще в цих наукових приколах шарять німці, бо німці відомі своїми передовими технологіями майже в усіх сферах. Лише німці вміли робити казани, які гріють ваші оселі та непогано бомблять ворогів. Да й в цілому німці стали прабатьками атомної бомби. Якщо німцям дати всі можливості створити людину, яка здатна витримати надприродні умови і буде здатна давати собі подібне потомство,
Це вирішить купу проблем, які пов'язані не тільки з адаптацією до різних умов. Це також вирішить проблеми, пов'язані з фізичними та розумовими здібностями людей.
по типу захворювань, дефектів тіла та бажання курити айкос. Саме тоді повна колонізація Сонця стане не просто сном, а майбутньою реальністю. Головне, щоб у надлюдей не поїхав дах.
От ти дурак, ну не на камеру ж, бля!
Але на створенні суперлюдей справа не закінчується. Проблема полягає у тому, що Сонце має стан плазми, а я нагадаю, що плазма – іонізований стан речовини, коли від молекул від'єднані електрони. Тому у звичайному нам стані співіснувати на поверхні Сонця нам не вдасться, да й жодна споруда там не протримається. Щоб жити на Сонці, треба бути як Сонце. Ще у дев'ятнадцятому столітті Константин Ціолковський розробив гіпотезу існування життя на Сонці у формі плазми. Істоти, які могли бути жителями Сонця, називали плазмоїди. Плазмоїди – це сферичні істоти, існування яких постійно спростовували. Але, як показали експерименти, плазмоїди дійсно існують і вони мають інтелект. Це я на каналі Мега побачив, а значить там інформація достовірна, ну це ж телевізор, нащо їм брехати. Також наче було підтверджено, що плазмоїди здатні розмножуватись. І насправді хз як вони не пояснили, може вміють трахатись, але нащо вам ця інформація, я не знаю. Цікавим є те, що плазмоїдів бачать лише ті, хто в них вірить або хоче вірити. І саме з-за цього були проведені дослідження не усілякими довб***ами, а справжніми людьми науки. Вчені провели багато досліджень та проаналізували сотні фотографій, де по ідеї повинні бути літати плазмоїди. І після купи просраного часу вчені нарешті визнали, що на фото справжні елементи, які підтверджують фіксування фотоапаратом пилу.
Oh, Jake's in here. Sup, Jake?
Проте це не каже нам про те, щоб ми перестали намагатися створювати живих істот у вигляді плазми. Я більше ніж впевнений, що у вирішенні цього питання нам знову допоможуть німці. Бо якщо вони першими умудрилися розщепити атом, то можливо і роз'єднають від атомів електрони. Як не крути, а німецька наука краща в світі. Перетворити людину у плазму, думаю, справа не складна. Головне, щоб людина одразу не подохла. Тому у справу війдуть виведені суперлюди, які і витримують такі наукові приколи у вигляді від'єднання електронів від молекул. Та ю... мать. Тому у справу війдуть виведені суперлюди, які і витримують такі наукові приколи у вигляді від'єднання електронів від молекул їх тіла, завдяки чому вони перейдуть у стан плазми. І саме це нарешті дасть змогу не тільки терпіти весь жар, а ще й перебувати на сонці скільки захочеш, бо ти тепер і є частина сонця. Тільки тоді ми станемо справжніми колоністами зірок, і якщо ви мені скажете, що я висрав повну хуйню, бо я перегрівся на жарюці, то я вам відповім, що ви праві.